Всім привіт, друзі! Я до вас сьогодні дуже-дуже смачною стравою. І страва, яка навіть має право бути святковою. Вона дуже оригінально виглядає, дуже смачна і дуже легка в приготуванні. Це саме головне. Значить, що нам для цього треба? Зразу почнемо з самого головного. М'ясо беремо любе. В моєму сьогодні случаї це буде курка. З курки також любу частину. Хто хоче грудку, хто хоче пів курки цілої відваріть, два окорочка, три можна відварити. У мене звичайні стегна, з яких я прибрала шкірку, кісточку, і в мене вийшло їх десь, може, дивіться, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять і маленьке оце 6. Це ми ставимо зараз варити. Значить, курку, м'ясо відварити. Я кидаю туди одну цілу цибулинку, кидаємо лаврового листочку, це щоб смачний запах був. Тепер трошечки духмяного перцю, трошечки, це десь приблизно, ну, може, горошків 5-6 кинемо. І, звісно ж, звичайно, посолимо. Можна посолити, коли закипить водичка, можна і зараз посолити. Я кидаю гарну чайну ложечку солі. І це все заливаємо звичайною водичкою і ставимо на вогонь. Як тільки закипить курочка, її просто зварити до готовності. До готовності це хвилин 20, максимум 30, і остудити. Ставимо варити курочку. Тим часом, поки буде варитися курочка, ми почистимо картоплі. 1,5 кг картоплі почистили, помили, порізали крупненько, а тепер заливаємо її холодною водичкою і просто звичайним способом нам її треба відварити до повної готовності. В підсоленій воді варимо картоплю. Як тільки закипить, я посолю і варимо, поки не буде м'ягенька. Поки картопелька вариться, м'ясо вже зварилося наше. У мене десь пройшло 20-25 хвилин точно пройшло. Виключаємо вогонь і дивіться, яке воно в бульйоні м'яско. І викладаємо. Тепер нам головне дати йому гарно охолонути. Так. З бульйончика можна якийсь супчик зварити. От. А м'яско нам зараз треба, щоб охололо, щоб в руки було його легше взяти, бо нам треба його порвати або порізати на такі якби мілкі волокна. От. І даємо йому зараз гарно охолонути. Цим часом ми поки ріжемо одну цибулинку, як на зажарку, таку мілким-мілким кубиком. Одну велику цибулинку достатньо. Наливаємо олійку ту, яку ви любите, можна оливкову, можна вершкове масло, можна, звичайно, соняшникову. І обжарюємо цибульку до гарного такого кремового, ну, золотистого злегка кольору. Цим часом, поки цибулька обжарюється, ми повинні нарізати Нашу курочку. Цибулька, коли стала золотиться, на цьому етапі можна додати моркву, по бажанню. Хто хоче болгарського перцю, хто що хоче. Але у мене поки що так. І курочку, яку я просто порізала таку, якби, ну, міленьку, якби соломкою. Викладаємо її всі до цибульки, всю сюди. Так, і трошечки тепер курка ж то готова, її не треба готувати. Зараз просто дамо їй, якби, щоб пропитатися цими смаками. І на цьому етапі її можна трошечки поперчити, бо вона варилася, солити не треба, бо варилася в підсоленому бульйоні наша курочка, то ми трошки поперчили. Перемішуємо, і щоб ці наші всі цибулька з курочкою подружилася, одну-дві хвилинки протушили і виключаємо. Як тільки картопелька наша гарно закипіла, я кинула 2 чайні ложечки, півтори десь солі і лавровий листочок. І зараз варимо, щоб картопля була повністю м'ягенька. Вилочкою попробували, м'ягенька. Виключаємо і воду зливаємо. Водичку злили. Тепер, поки картопля гаряча, її треба гарно розім'яти. Добавляємо, десь кусочок вершкового масла, грам 50-60 на цих 1,5 кілограма. І просто тепер нам її гарно-гарно в пюре розім'яти. Молока ми не додаємо, ніякої рідини ми не додаємо. Картопелька наша вже пом'ята, така, щоб була вона еластичненька, не було комочків. Тепер відставляємо. Хто не може працювати дуже з гарячою картоплею, звісно, то трошечки дайте її охолонути. Тепер дивіться, що робимо. Беремо форму, в якій ми будемо це все запікати. Беремо пожарену нашу курочку, перекладаємо в форму, перший слой кладемо курочку. Тепер цю курку максимально, як тільки можете, як у вас виходить, викласти її горкою, щоб була у вас така піраміда. Лопаткою, руками, отако максимально робимо горку. І тако доверху, доверху. Тепер зверху на це м'яско починаємо викладати картоплю. Отако по кругу спочатку, знизу і доверху пішли. Отак от. Прижимає. Кожний слой картоплі, який кладете, трошки прижимайте. І отак всю картоплю викладаємо.
Як тільки виложили нашу гірку руками, поки картопля тепла, працюйте зразу, дівчата, хлопці, доверху та тягнете, тягнете, і треба зробити таку гірку, як поможна вище доверху йдемо. Тепер саму верхушку велику, цю на самому верху, беремо яйце, добре його помийте. Я помила яйце тепленькою водичкою, содою і роблю отут отак углублення мені треба зробити. І тут вирівнюю, отак роблю. О, хоча б на пів яйця це углублення зробити. І тепер оці края, коли зробили углублення, ну, поправити, щоб тако гарненько було. Тут у нас же ж буде огонь горіти. І тепер беремо кетчуп, можна майонез, можна кетчуп, можна сметанку, можна все-все-все зразу. І майонез, допустимо, і кетчуп, або кетчуп і сметана. Тепер зверху донизу робимо такі потьоки. Помните, коли наш вулкан бурить саме такий от. Так, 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 і донизу отакі потьоки робимо. Духовочка цим часом у нас розігріта 180 градусів. Проміжуток робіть любий. Ну, десь я сантиметра буду 2, отак от, між ними робити. І оце все донизу йдемо, йдемо, йдемо. Отако. Отак повинно бути десь приблизно. Отак. І коли пройшлися по кругу, тут без різниці, може до кінця й не долягати цей кетчуп, до кінця не дотягувати. І тепер поверх кетчупа можна або сметанкою пройтися, або майонезом. Я маленьку дирочку зробила в майонезі, і от тепер зверху по кетчупу отако легенько проходжу. От. І так кожну цю полосочку майонезом. Тепер наш вулкан ставимо на 20 хвилин у хорошо-хорошо розігріту духовочку, десь трошки підрумяниться. 20 хвилин йому достатньо. От в такому виді. Наш вулканчик випікався 20 хвилин, уже готовий. Тепер, що ми беремо? Беремо яйце, розбиваємо, хто як може. Якщо щось не вийшло акуратно, ви знаєте, можна так розбити яйце, що буде криво. Ножничками підрівняли, щоб так краї були більш-менш, і салфеточкою витерли, щоб воно всередині було сухеньке. Ставимо до нашого вулкану, чим глубже, тим лучше. Наливаємо сюди чи спирт, чи може якоїсь, ну, горілка, чи що є у вас, наливайте, щоб тільки воно горіло.
І виключаєте світло для своїх гостей чи для своїх коханих, бо скоро ж день влюблених. Підпалюєте наш вулканчик. Ой, жалко, воно при світі не видно. Треба темнота, дівчата. Ось воно горить, але воно не видно. І от зараз, може, виключать світло, трошки вам покажу. Бачите, як гарно воно оце горить, палає, палає, такий гарний. І подавайте. Кругом виложити можна гарненькі сольоні огірочки, якийсь бекончик пожарити так вокруг блюда. І так оце святкове блюдо подається і ріжеться воно порційно, щоб люди бачили, що там всередині м'ясо, і вже й кетчуп є, картопелька є. І смакуйте. Всім на здоров'я, смакуйте, пробуйте.